SS+, так називається рубрика на каналі, в якій я розповім кращі з найкращих манг, у яких відсутня аніме-адаптація. Сьогоднішній випуск дещо відрізняється від двох минулих. Це буде не тільки огляд манги, а й трішки аналіз персонажа, а також розбір декілька інтересних моментів із сьогоднішньої манги Гомункул, які, в принципі, і найбільше розкривають головного персонажа. Ця манга є однією з моїх найулюбленіших, тому я з радістю розповім про цей шедевр, а також спробую оправдати її трешовість на думку деяких читателів. А так, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, якщо хочете побачити наступні випуски цієї рубрики, і ми починаємо. Автором манги Гомункул є однофамілець Хідео Кодзіми, Ямамото Хідео. Я не просто так їх порівняв, адже навіть у їхній творчості є подібні, так скажем, авторський підхід до сюжету і висвітлення його в цілому у сценах. Перша глава Гомункул вийшла в далекому 2003 році, але навіть після 20 років воно не обзавелось фанбазою або ж аніме-адаптацією. По правді є фільм, який я б не радив дивитися, а то тільки погіршити ставлення до цієї роботи. Історія розпочинається з представлення сірих буднів головного персонажа Накоші. Якщо дослівно, переклад з японської звучить як Накосі, але погодьтесь, краще звучить як Накоші. Схожа ситуація до Какасі Какаші. Накоші спить у позі ембріону у своєму автомобілі, яка припаркована між великим п'ятизірковим готелем і парком Аозора Сіндзюку, де заселились бездомні. Головний герой вже як пару тижнів також живе з бездомними, які вважають його дивним. Він носить дорогий костюм, але коли Накоші питають про його минуле життя, він завжди раз за разом бреше. То був учителем, то ілюстратором, то працював з автомобілями. Бездомні живуть свої дні, критикуючи політиків, бізнесменів, а також шоу-бізнес. Одним словом, ведуть світські бесіди, але примітно те, що головний персонаж не є тепло прийнятий бездомними. Вони люблять Накоші за те, що той дістає випивку. Ямамото виділяє, що Накоші не відноситься до бідних чи багатих, він є щось між ними, тобто на дорозі між готелем і парком, боючись все-таки перейти до бідних. Зовнішній вигляд і розкриває це, неохайний, брудний, але в дорогому костюмі. Навіть сам Накоші не розуміє, до якої сторони себе відносити, тим самим просто балансує на грані. Багаті дивляться на бідних, бідні на багатих. Єдине, що залишилося від минулого життя Накоші, це його найцінніша річ – його автомобіль. Навіть попри морози, відсутність коштів для пального і обслуговування автомобіля, Накоші спить в ній, а також їздить щоденну прогулку, дивлячись на хвилі одного з побереж. Причому він здатний оприділити поломку машини тільки по звуку, запаху і тремтінню, прижавшись до руля. На питання, чому Накоші такий залежний від автомобіля і що в ній такого особливого, Накоші відповідає, що у наш час люди більш механічні, ніж машини. Не так давно з'явився невідомий, який стежив за Накоші, всіляко ховаючи свою особистість. Після чого все ж таки для Накоші настав чорний день. Він залишився зовсім без коштів, і навіть біда не в тому, що голод наздогнав його, а те, що Накоші не може жити без автомобіля, а пальне за безплатно не отримати. Незнайомець спіймав цю мить і сам представився Накоші і запропонував йому роботу в медицинському експерименті 700 тисяч єн. Незнайомцем виявився простий студент-медик Манабу Іто, 22 роки. Багатий син, батько якого володіє великою нейрохірургічною клінікою. Головним захопленням Манабу не стати лікарем по стопам батька, а дізнатись природу людини. Іто вивчає людину з сторони медицини, психології і навіть окультизму. Для Манабу звання лікар просто прикраса, яку можна зняти і одягнути, як його пірсинг або намальоване тату. У нього ж відношення до медицини зовсім інше. Операція пройде у таємниці від посторонніх, при тому Манабу лячно робити експеримент на собі. Суть експерименту – перенести трепанацію черепа, який ніколи не проводився на території Японії, і записати результати 10 днів після операції. Якщо по-простому, під час трепанації дуже тонко просверлюють череп, у випадку з Накоші 6-мм в діаметр діра, але не задіваючи оболонку мозку. Трепанація проводиться з лікувальною метою видалення рештків зброї, що потрапили в голову, уламків кісток, що опинились у рані внаслідок травмувань, усунення внутрішньочерепного тиску. І саме по останній причині Манабу так заінтересований трепанацією. Статистику відповідно до манги, 36 людей після трепанації відкривають для себе шосте чуття – спіритизм, телепатія, передбачування, просвітління, лівітація або інші набагато невідомі варіанти. Точної відповіді, чому саме трепанація відкриває шосте чуття, немає, але по теорії у новонароджених дітей у черепі є отвір, який затягується за 18 місяців. А вже в дорослих після трепанації зменшується тиск, покращується кровообіг мозку, від чого активність мозку знову досягає піку, тобто використовують і ті 90% роботи мозку, які людині не підвласно користуватись. Хоча Накоші не погоджувався до останнього, але після холодної ночі, а також евакуації автомобіля, Накоші став в безвихідне положення і все-таки погодився на операцію. При тому після операції Накоші зміг ознайомитись з документацією про трепанацію у відсутності Манабу, і результати були або жахливими, як розвиток психологічної хвороби, або дуже жахливими, як самовбивство. Манабу склав розклад вивчення післяопераційних симптомів на наступні 10 днів. На перший день чоловік прогулювався по тунелю з привидами і в квартиру, де сталося жорстоке вбивство, але чуття Накоші не прокидалось. Також були спроби перевірити екстрасенсорні здібності у пошуках карти з зіркою, але це також не допомогло. Одного вечора, повертаючись до автомобіля, повіяв вітер і впав Накоші в око. Він протер око і випадково побачив наступну сцену. Всі прохожі перетворились в істоти не з нашого світу, після чого починається розвиток Накоші як персонажа. Манга пояснює це у ситуації з картами. Манабу попросив перед вибором закрити праве око і сконцентрувати ліву півкулю мозку. Причина в тому, що права півкуля відповідає за творчість, уяву, музичні здібності, орієнтування у просторі, а ліва здійснює аналіз усіх фактів, тобто відповідає за аналіз і логіку. Відповідно, інформацію мозок лівою частиною обробляє послідовно, логічно, вірить тому, що бачить, і впізнає те, що знає. Як згодом виявив Накоші, це не просто галюцинації, а дещо набагато більше.
Те, що найважче знайти, відкрити і зрозуміти людині в іншій людині, це бачити справжню суть речей або ж основну суть людини. Якщо люди бачать інших як зовнішній вигляд, для Накоші відкрилась можливість побачити їхні найбільші проблеми, страхи, справжній характер або на чому зациклюється їхнє життя. Правда, в символічному на те образі. Такі, наприклад, чоловік без частини голови може його символізувати як пустоголовий, або офісний робочий, що виглядає як 2D, це плоска особистість. Одна людина поділена на дві частини і тримаються за руки, можливо, самозакоханість. Жінка, що ходить вверх ногами, ускладнює життя, образ дерева не хоче змінювати щось у своєму житті, стоїть на місці. Голова риба незрозуміло про що думає. Ну і чоловік з силуетом зловіщого волосся може символізувати погану ауру, тобто неприємну людину. Правда, так бачу ці силуети я, а що ви думаєте про це? Представлю одну важливу ситуацію з гомункулом, саме так назвав цих істот Іто, згодом детальніше. Накоші, вражений невідомими істотами, натикається на боса якудзи, який має образ робота, в якому сидить дитина і намагається слізьми відтяти собі мізинець. Накоші інстинктивно хапає його за палець, але бос просто відстрибує, будучи вражений, що його слабке місце хтось зміг прощупати. Бос починає намагатись провернути свою традицію, відтяти палець всім, хто не заслужив, але після того, як Накоші зміг дотягнутись до справжньої особистості брутального чоловіка, той попросту заплакав і хучіш втік. Згодом бос знайшов Накоші, і історія продовжилась. Після довгих старань виявити, в чому же діло, і дістатись до того невинного хлопця у роботі, у Накоші різко пробудились спогади з його дитинства. Він і його друг Кен їздили на скейті, і ще не розуміючи, до чого це може привести, Накоші в жарт толкнув Кена скейта, від чого той попав під мікроавтобус і лишився правої ноги. Після цих слів бос втратив свою броню і ринувся в ріки сліз та вибачень. Він також в дитинстві покалічив друга серпанком, коли випадково залишив його без мізинця. І згодом, будучи наляканим, бос обкладав себе обладунками робота, переконуючи себе, що в цьому його провини немає. Бос став членом мафії для того, щоб створити правило і самому вирішувати, кого лишати без мізинця, і шукаючи в цьому оправдання минулого. І гомункул вини боса зник. Чолов'яга вирішив покинути якудзу, але перед тим відрізати останній 77-й мізинець, свій покалічений і набрякший мізинець. Після чого бос мафії став простою людиною. Примітно те, що в той самий вечір Накоші потонув у сміху від боса, який перелився у відчай, крик і спогади. Бос зміг перемогти свого гомункула, але Накоші неспроможний відкупити вину і продовжує жити з тягарем, але вже побачивши, що в нього самого вже є така броня. Гомункул, він же сенсорний гомункул, це образ, який закладається у мозку людини як масу інформації, п'яти чуттів, того, що запам'ятало підсвідомість людини, як код або пам'ять. Деякі такі гомункули можуть засісти глибоко в людину і формувати її істинний вигляд, який і бачить Накоші. Паралельно з Накоші Іто також натикається на особу із схожим гомункулом, хоча не може їх бачити. 17-літня студентка має гомункула у вигляді піщаної людини. Пісок може приймати вигляд будь-якої форми, у якій знаходиться, тим самим символічно підлаштовуватись під Середовища. Студентка намагається всіма можливими шляхами руйнувати популярні й наставлені моделі поведінки. Ярлики, які повісили батьки і соціум, модель пай дівчинки. Її можна порівняти до книжки, яка заповнена встановленою моделлю поведінки, і якщо постаратись вирвати ці сторінки, то в кінцевому результаті не залишиться нічого, крім обкладинки, тобто зовнішності. Це притаманно для більшості підлітків формувати свою особистість, протиставляючи думку соціуму й встановлених правил, яке виглядає з сторони як прояв самоідентичності, ну або по-простому виділятись з товпи. Саме іронічно, що студентка робить це вже по встановлених для Японії шаблонах: крадіжка з магазинів, носіння непристойного одягу, одним словом, бунт проти дорослих. Навіть попри те, що Іто майстерний і досвідчений знавець психології, який до останньої краплі поту читає природу всіх і вся, він не до кінця замічає свою природу особистості. Іто презирає і насміхається над людьми, які хочуть виділитись, але при тому сам намагається виділити себе. Шаблон Іто був побудований його батьком і вчителями, які ще за молодого Іто вирішили, що він має бути відмінником і в майбутньому стати лікарем, як його батько. Бунт відбувся через пірсинг, татуїровки, коротке фарбоване в блондина волосся і шкіряна куртка. Такий вигляд у Японії вважається як стандарт для підлітків-хуліганів. Коли Накоші вперше поглянув на Іто, то абсолютно нікого не побачив, пусте місце без свого батька. Іто не відчуває себе особистістю, якою насправді хоче бути, але через стандарти суспільства Іто не може приділити свою стать. Його гомункул вперше з'явився під час розмови про батька і після зустрічі з піщаною дівчиною, яка насправді є сукупністю ієрогліфів, шаблонів. Вода, яка також може приймати будь-які форми. Іто має також сховані істинні нужденності глибоко всередині. Він вибрав для себе поведінку типічного крутого хлопця і домінанта, але коли дівчина пофарбувала губи і зробила комплімент йому, скляна оболочка як броня просто тріснула, і справжній Іто прокинувся. Не будучи готовим до такого, Манабу не зміг контролювати емоції і просто втік. У Накоші дівчина пробудила схожі спогади, спогади про його роботу в банку, де він також був завішений ярликами і нічим не відрізнявся від інших працівників. Дорогі бренди, дорогі ресторани, нічого свого, і тоді він вирішив їсти. І після цього перезаписав модель поведінки піщаного гомункула. Накоші збагнув, що навіть під дорогими прикрасами, одягом, в дорогому автомобілі, живучи серед моря електроніки й інших, людина завжди залишається людиною. У 28 главі їздить по вулицях мегаполісу, але замість людей бачить простих безликих привидів, які ховаються під маскою, в якій зручніше жити. Накоші не подобається місцевий хаос, і він знаходить своє заспокоєння біля хвиль. Море також часто зустрічається в історії. Сюди Накоші втікає від соціуму, і тут він може розмислити і покопатись собі. Але після трепанації для Накоші розкриваються не тільки гомункули, але й великі математичні здібності, пов'язані з його минулою роботою. Тільки вдумайтесь, Накоші вдається в реальному часі розраховувати рух води і хвилі, як проекцію, і передбачити, коли хвилі утихомиряться.
від чого він сам був страшно вражений. Після звільнення у Накоші залишились вміння з роботи. Він працював у страховій компанії в якості актуарія, спеціаліст з оцінки ризиків і факторів для видачі страхування і оприділення на який строк. Хвороби, заробіток, освіта, робота, сім'я, розрахунок тривалості життя. Накоші розраховував все, що може бути корисним для договорів між клієнтами, для видачі страхування і прибуток для компанії. Старий Накоші заробляв на банкрутування чужих компаній, через що багато людей залишились безробітними, і, можливо, дехто із звільнених перебрались в парк. В манзі навіть є ціла сюжетна лінія, де стара версія Накоші розмовляє з водієм таксі і дізнається, що водій у минулому працював у одному з 5 найпрестижніших банків Японії, але після того, як банк збанкрутувався, до чого Накоші був причетний, у чоловіка з'явились проблеми з сім'єю і коштами. Накоші зруйнував життя старого добряка. Згодом теперішня версія Накоші дізнається про те, що цей самий чоловік пропав до появи Накоші в парку, після чого він знаходить палатку чоловіка, заліз в неї і побачив ті самі фотографії, які чоловік розглядував кожен день, сидячи на лавці. Після трепанації Накоші зміг оприділити цінність життя людини, тільки поглянувши на неї. І в один момент до Накоші прийшла різка думка, що його життя коштує 0 єн, і єдине, що йому залишається робити, це насолоджуватись небом, яке є чистим від будівель. Також потрібно роз'яснити сцену, яка зустрічається час від часу в історії. Накоші спить в автомобілі у позі ембріона. Ця сцена має не тільки прекрасний візуальний характер, але й підтекст, який можна трактувати наступним припущенням. Накоші огороджується від зовнішнього світу, і цією позою він намагається захиститися як тварини, щоб займати менше місця і не приваблювати увагу, або ембріон в утробі матері, Накоші всередині авто, про що й говорить наступний фрейм. Після закінчення 10 днів експерименту Накоші вирішує не закрити діру в черепі, а навпаки, погрузитись у світ гомункулів і просить Іто зашити йому праве око. Накоші бачить гомункулів як проблеми, що є у самому собі. Тому, повертаючись до Манабу і студентки, він також пов'язаний з ними проблемами батьків і дітей. Одним з важливих гомункулів є гомункул Манабу. Як я раніше згадував, він представляє собою акваріум, який приймає образ батька, коли Іто говорить речі, диктовані самим батьком, але ця форма є акваріумом для рибки гупі, яка прямо плаває у його тілі. Накоші витрачає всі свої 400 тисяч єн на купівлі засобів макіяжу, кімнату готелю, парик, де він вдягає Іто по його прихоті, і в заключний момент допомагає Манабу вийти на публіку, щоб повечеряти з Накоші. Після чого Манабу приймає свій образ і впевнено може знаходитись серед людей. Гомункул пустого місця, що був на початку, перетворився у простого Манабу, як його зовнішність. Накоші намагається вивести на емоції Манабу, щоб розбудити істинну особистість, і мова заходить чому? Чому Накоші став ціллю Манабу? Натомість Манабу признається, що знав про минуле Накоші і завжди інтересувався, як людина, що їздила на Порше і працювала в іноземному банку, тепер не має нічого крім авто. Життя Накоші весь час будувалось на брехні, брехні, що Накоші найбагатший, брехні, що він улюблений всіма жінками, брехні самому собі і навіть брехні своїй зовнішності у вигляді пластичної хірургії.
Головна проблема – Накоші зовсім не пам'ятає життя до пластичної операції, і навіть дивлячись на фотографії, Накоші не може згадати, ким він був. Під час бесіди їх в один момент зображають як темні силуети, що може означати, кожен з них втратив свою ідентичність, поглянувши на свою особистість поглядом співрозмовника. Вони намагаються сховатися в тіні від співрозмовника, який знає все, але це не вдається. Іто й Накоші наче дзеркала. Накоші не розуміє, хто він, і намагається зрозуміти себе через гомункулів. А Манабу розуміє себе, але не може це прийняти і намагається цьому протистояти. Якщо просто, Накоші змінився зовнішньо, але хоче змінитись внутрішньо. Манабу змінився внутрішньо, але хоче змінитись зовнішньо. Так як виглядає справжній гомункул Накоші? Темний силует. Живучи брехнею, він повністю втратив свідомість з правдою і загубився сам собі, про що говориться темнота неначе прірва, крім правого ока, який бачить гомункулів, тобто реальність. Хоча Манабу і не бачить гомункулів, все-таки маючи немалі знання психології, він без проблем може згенерувати образ людини у вигляді портретної аналогії з речами. Наприклад, портретом Накоші є пересмажена креветка. Це може трактувати тим, що Накоші скручується креветка, а також створив собі панцир із брехні. Як і Накоші, Іто також втратив свої спогади і зовсім забув, що в нього є рибка. Але після того, як Манабу провідав свого батька в лікарні, з-під ковдри випав альбом з дивними фотографіями, які Манабу раніше не бачив. Батько серйозно кинувся в піт. На багатьох фотографіях Манабу одягнутий в жіночий одяг або стоїть в позі, яка притаманна для жінок, що фотографують себе. Примітно, що все це він робив, будучи вражений красивістю рибки Сієсти. Батькові це зовсім не подобалось, і після того, як Сієсту вбили, морально був вбитий і сам Іто, який ще більше закомплексував і закрився в собі. Після зникнення гомункула Іто, Накоші знову отримує спогади, але тільки про сцени, вирвані із його життя, які мають спільний контекст. Накоші завжди дивився собі під ноги, він намагається знайти хоча б одну людину чи пазл, що допоможе згадати про його минуле, коли він по-справжньому жив. Один із найкращих фреймів, які ти, можливо, бачив, навіть не читаючи гомункул, це фрейм «Що значить бути людиною». Манабу давно думав зробити пластичну операцію, адже вважав, що вона приносить щастя, але дивлячись на Накоші, Манабу щастя не замітив. Після чого Манабу напряму запитав, для чого Накоші змінив своє лице. У відповідь ми отримуємо цей легендарний фрейм. В цей момент Накоші настільки віддалився від реальності і не відчуває себе живим, що в принципі не може відповісти на довговічне питання суспільства. А що означає по-справжньому бути людиною? Головна ознака фрейма – листок, який закриває лице Накоші. Лице, яке вже змінене, тобто Накоші віддаляється від людей цим листком, і навіть не маючи справу з лицем і зовнішністю, він не може отримати відповідь на своє питання. В минулому Накоші був невидимою людиною, в житті якого нічого не відбувалось зовсім. Ним ніхто не інтересувався і не звертав на нього увагу. Накоші намагався йти, схиливши голову, щоб скрити своє лице, і відключитись від інших. Йому було дуже завидно, коли він дивився на популярних людей, і в завершеності нехватку уваги до себе Накоші звалив саме на його лице. Накоші думав, що, зробивши пластичну операцію, позбудеться самотності і цих незацікавлених поглядів, що докірливо дивляться на нього. Зробивши, він все втратив. Жінки приходили до нього витріщатись лише на його гаманець. Він втратив почуття любові, що було настільки бажано для нього. По ідеї, він позбавився проблем, незацікавлених поглядів, але вони були не тими, які Накоші хотів. Хоча на Накоші ніхто не дивився, з'явилась людина, що це зробила. Пройшло декілька днів, у снах Накоші бачить безлику дівчину Нанако, а гомункули з реального життя пропали, крім однієї дівчини, у якої гомункули – це зміна лиць до тих, з якими Накоші був знайомий. Після спроб повернути гомункулів, дівчина сама починає діалог. Вона також, як і Накоші, постійно бреше, наче їй потрібно в лікарню, а сама йде до готелю, наче її звати Макімура, але насправді Нанако. Щодо пластичної операції, Нанако також могла бачити гомункулів, але по-своєму. Вона зображала душі людей через картини, спочатку заповнюючи весь папір темним олівцем, а згодом відтворюючи ластиком образ душі. Ще в ті роки Нанако зобразила Накоші як небо. Зустрічаючись з некрасивою дівчиною, він, говорячи про душу людину і маючи не кращу зовнішність, просто втік від Нанако, а також від їхньої дитини. Згодом, після її пластичної операції, він зустрів Нанако вже дорослому віці, і вона зобразила його з темним лицем. Нанако не бачила старого Накоші в багатому. Багатий шукав людину, яка побачить його справжнє я, але сам тільки знаходив дівчат-моделей. Накоші після банкрутування зовсім інша людина. Нанако має 4 багатих опікунів, тому дома її настільки довго немає, що все покрилось пилюкою. Але одного дня вона просто біжить разом з Накоші від такого життя. Накоші і Нанако – це як інь і янь. Вони є частиною один одного, які підтримують і знають свого партнера, та настільки, що вони бачать просто копію одне одного. Ну і завершаючи найбільше обговорююча частина манги, її кінець. Накоші зробив трепанацію Нанако. Ми таке категорично не підтримуємо. Остання сторінка з нею – це те, що вона втратила занадто багато крові, а тим часом Накоші вигнали з готелю за його неприємний запах. Таким чином він все ж таки перейшов на бік парку. Тепер замість гомункулів Накоші бачить в інших своє відображення. Якою б не була людина, ти завжди знайдеш щось спільне з нею, що стало з головним героєм – альтруїзм. Накоші вітається з усіма, мотивує і дає деякі поради. Йому відкривається можливість повністю зрозуміти себе і інших. Пройшов рік, Накоші сидить на березі моря і насолоджується риболовлею. Машина, як завжди, при ньому. Іто нарешті зміг себе знайти і прийняти, а Накоші втік з реальності, натягнувши пов'язку і зробивши з своєї голови решето. Нанако більше немає. Останні сторінки Манабу просить пробачення, а до Накоші йдуть поліція або психіатри, і Накоші з посмішкою на обличчі біжить їм назустріч. Кінець.
Ось таке дивне, в деяких моментах незрозуміле, але яскраве і запам'ятовуюча історія. Багато чого я вам не розповів, а саме який гомункул у матері студентки і що з нею могло статись. Манга наділена великою кількістю психологічних прийомів, термінів, в яких я не експерт, тому я вирішив обійти ці подробиці і лишити це для вас. Не буду вам говорити очевидні речі, які ви вже збагнули. Це мальовка шикарна і неповторна, ну і головний герой, за яким цікаво спостерігати. Протягом сюжету манга часто зупинялась над великою кількістю проблем, але головною темою історії є криза ідентичності у багатьох її формах, незалежно від віку, статі. Цікавий підхід до самопізнання, знаходження себе через інших людей, порівняння себе до інших людей та багато іншого. А також, що як би людина не старалась відкласти свої проблеми і болючі спогади в далекий ящик, вони завжди наздоганяють тебе, і від цього нікуди не дітись. Так, аналіз видався, м'яко кажучи, довгим, і якщо ти додивився до цього моменту, велике тобі дякую. Якщо відео набере велику кількість лайків, я постараюсь зробити щось подібне. Також дякую Ямамото за його прекрасну роботу. А так з тобою був 66xCRY і бувай.